Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський пульсоксиметр. Прилад, який вимірює пульс і рівень кисню в крові. Посилання на нього залишу в описі до відео. Прийшов в картонній коробці. В комплекті інструкція англійською, поясок, щоб носити його на шиї, чохол і сам пульсоксиметр. Корпус пластиковий нормальної якості. Дисплей доволі маленький. Працює він по тому ж принципу, як і фітнес-браслети. Всередині стоять світлодіоди, які просвічують шкіру і в залежності від того, скільки світла пройшло крізь кров, визначають рівень кисню і пульс. Для живлення потрібні дві батарейки три А. Натискаючи єдину кнопку, можна змінити орієнтацію дисплея. Якщо утримувати кнопку, потрапляємо в налаштування. Перемикатися між пунктами можна коротким натисканням кнопки, а змінювати значення можна, утримуючи кнопку. Тут можна налаштувати граничні значення пульсу і кисню, при перевищенні яких прилад подасть звуковий сигнал. Але як я не налаштовував його, так жодного звукового сигналу і не почув. Може, я не до кінця розібрався, а може в цій моделі його просто немає. Щоб почати вимірювання, треба вставити палець всередину і вимірювання почнуться автоматично. Зліва рівень кисню, справа пульс. По центру P I – це перфузія, вимірюється в діапазоні від нуль цілих чотирьох десятих до двадцяти відсотків. Завдяки йому можна визначити ступінь кровопостачання тканин в даному місці. Якщо індекс перфузії занадто низький, вимірювання насичення крові може бути неточним. У такій ситуації для вимірювання сатурації можна використовувати великий палець ноги. І в кінці порівняю показання пульсоксиметра з фітнес-браслетом Mi Band чотири. Під час першого вимірювання браслет трохи завищив показники.
А от під час другого показання більш-менш співпали. В цілому прилад мені сподобався. Єдине, що якщо у вас дуже поганий зір, краще вибирати з більшим дисплеєм. Як ось той, на який я робив огляд минулого разу. Залишу посилання в описі до відео. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!